Ви дивитесь новини. Технологіями майбутнього займаються в науково-освітньому центрі Національної гірничої академії. Розробки студентів, аспірантів та професорів стосуються не лише гірничої справи. Вони можуть стати корисними у багатьох сферах життя. У лабораторіях науково-освітнього центру побував наш кореспондент.
В этом приборе у нас происходит фильтрация воды сквозь образец. В нем созданы условия, в которых у нас находится наш образец, то есть это условия на глубине десяти метров.
Подібні дослідження мають проводитись перед початком будівництва у місцях можливих підтоплень та зсувів, бо вони допомагають зрозуміти, як поведе себе ґрунт у випадку заводнення.
Насколько устойчив будет склон, какой будет он, как будет поведение, как он будет себя вести при различных режимах нагружения, влажности.
Однак всі дослідження в першу чергу мають науковий характер, а не прикладний. І найголовніша мета керівників науково-освітнього центру – підключити до робіт студентів. Таку вимогу ставив Американський фонд громадянських досліджень і розвитку, який обрав гірничий університет єдиним в Україні претендентом на створення подібного центру.
Подключение студентов, магистров, молодых исследователей к научным разработкам кафедр. Активное их подключение заключалось в том, что мы объявляли гранты, они писали заявки на грант, лучшие отбирались, и таким образом складывались такие коллективы молодежные.
Это новый итальянский испытательный прибор, гидравлический пресс на испытание пород на одноосное сжатие. Максимально мы можем здесь испытывать образцы с усилием до двухсот тонн.
Американці дали кошти на обладнання для лабораторій і з часом запросили провідних науковців центру до університетів Мічигану та Іллінойсу для розробки спільних проєктів. Проблеми очищення води, запобігання аварійним ситуаціям у шахтах та розробка морських шельфів – ось три теми, якими займались дніпропетровські науковці під час відрядження в С Ш А.
Я увидел во всей красе работу крупного промышленного предприятия. То есть мы в этом чувствуем недостаток. У нас нет возможности провести ряд экспериментальных исследований, собрать километровую трубопроводную конструкцию, опустить ее в океан. Удовольствие не из дешевых.
В Україні не проводять експерименти таких масштабів, але в теоретичних розробках, кажуть науковці, ми досі не перевершені, тому цікаві американцям. Після повернення з університетів С Ш А представники науково-освітнього центру Н Г У хочуть організувати семінар, куди запросять американських фахівців. Головним питанням стане вивчення досвіду заокеанських колег у комерціалізації науки. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.